Сьогодні у нас буде важливий ефір на тему, як брати гроші за свою роботу. Зараз я доєднаюсь нашого спікера. Цей ефір буде корисний для початківців та також для бізнесменів, в принципі. О, привіт! Доєднуйся. От. Зараз я тебе доєднаю. Так, щось не бачу, щоб ти доєдналася, щось не виходить. Так. Я тобі відправила за... А ну. Не може чогось, каже, що щось ти не можеш приєднатись до мене. Не розумію чого. О, все, у нас все вийшло.
Та, привіт, Марін.
Привіт.
Привіт всім.
Чутно нормально мене?
Та, дуже добре чути. А мене? Мене добре.
Так, тебе чую.
Супер, прекрасно.
Да.
Прекрасно, дуже дякую тобі за запрошення на ефір. Я завжди тішуся, коли ініціативні люди беруть і роблять цільові дії. Ті, що нам задають на курсі, так, Богдане? Не знаю, чи ти згадувала чи ні, але вже я скажу, що ми з тобою вчимося на курсі у Богдани. І крім того, що там дуже круте, класне, творче оточення, ми ще маємо багато завдань, навчання.
Домашнє треба робити.
Так. От. І, власне, прямі ефіри так само входять в завдання. І я завжди рада знайомитися з новими класними людьми, з такими нашими всіма красивими українками, які заробляють дуже великі гроші. <laughs>
У нас якраз сьогодні тема про гроші. Це така важлива тема для і тих, хто вже... Ну, я думаю, що це на початку такі проблеми стикаються, коли ти починаєш виходити на ринок, в тебе зразу це питання з грошима, як взяти гроші за свою роботу і не працювати безкоштовно. Це сьогоднішня наша тема, про що ми будемо з тобою розмовляти сьогодні.
Окей. Тема дуже тригерна насправді. І така, я думаю, для багатьох вона актуальна насправді.
Розкажи, чим ти займаєшся, які в тебе...
Угу. Добре, я представлюся. Я являюся регресологом, гіпнокоучем близько року і допомагаю жінкам вийти з програм, скажімо так, працюю з програмами, з тими деструктивними, які, власне, їм заважають брати гроші з клієнта. Одне, скажімо так, одне із запитів, один із запитів, так? Ще крім того, вийти у своє призначення, у свою реалізацію. Бо дуже часто жінки доходять до якогось там віку 33 або 37, або просто після 30, вони якби вигоріли на якійсь одній роботі і задаються запитанням, а що я хіба для цього сюди прийшла, аби бути там бухгалтером і сидіти за комп'ютером з 9 до 5. Я там не хочу образити бухгалтерів, але просто привожу приклад, чи там, скажімо так, вигоріли на якомусь місці, там, де вони працюють, і відчувають в собі більший потенціал, але не знають, що це. Та? І, власне, моя задача допомогти їм розпакуватися, як ота